Всім привіт, з вами Єгор, і це три наукові меми та одне наукове слово. І це відео создане для развлекання та для того, щоб діти, як я, не забували про школьні канікули, що вони не безконечні. І перший науковий мем. Внутри каждой машины є двигатель, а внутри двигателя находится квантовая энергия. Ой, другий науковий мем. А внутри буханки є одна тонна, а внутри одної тонни можна вмістити 100 сонов. Третій науковий мем. Внизу крана находится канализация, а внутри канализации 100 тонн воды. І наукове слово. А щоб вмістити 100 тонн води в буханку, треба 100 буханок. І ще. З вами був Єгор і всім пока! Ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту-ту, на-на, ту-ту-ту. Все, це зроблено для того, щоб ви переключили відео. Ну, щоб ви переключились на якесь відео із цих відео, які зараз буде на екрані. Ту-ту-ту, тун-тун-тун, ту-ту, тун-тун-ту-ту-ту. Ту-на-на-на-на-на, ту-ту-ту, на-на-на, ту-ту, на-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 на, на-на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на-на. Ще раз говорю, це зроблено, щоб ви переключили відео чи нажав якесь відео, яке зараз на екрані. І ту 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 ту. І з вами був Єгор, і всім пока!